Друзі, всім привіт! АТБ, нові акції, шалені знижки, ціни впали, люди в шоці, запрошую до перегляду. Велика знижка 47%, шоколад білий Міленіум, мигдаль та кокос в асортименті, мигдаль та карамель, шоколад чорний, мигдаль та журавлина 46,90. Супер ціна, чай зелений Мономах китайський з ярликом 28 пакетиків 31,10. Чай чорний Мономах Кенія, листовий 80 грам 50,80. Гарна знижка, чай чорний Тео Моментс, Форест Фруїт 20 пакетиків, в асортименті різні смаки 40,70. Чай Тео Моментс, Альпійський луг, трав'яний чай 41,70. Нектар день у день, апельсиновий 50,90, 1 літр. Нектар день у день, яблучно-гранатовий 1 літр в асортименті. Мультифруктовий 32,90. Нектар день у день, яблучно-виноградний, мультивітамінний 32,90. Сік томатний, відновлений день у день 40,50. Велика знижка, цукерки желейні Рошен. Різні смаки в асортименті. З бананом, кавун 70 грам 19,90. Кава Якобс Монарх розчинна 280 грам 399,90. Кава Якобс Крафтік розчинна 200 грам 278,80. Кава Якобс Монарх мелена 179,90. Напій кавовий Якобс розчинний, карамель лате 156,90. Товар дня тільки сьогодні, мінус 50%, огірки Верес посольський пікантний 47,90. Пельмені з телятиною, куркою Валеста, гриби, все вигребли. По акції олія рафінована олейна традиційна 74,70. Олія соняшникова олейна пресована 1,8 літрів 168 гривень. Знижка 30%, паштет печінковий в асортименті. Паштет з печінки курей та курчат 37,50, 240 грам. Кілька балтійська, своя лінія, обсмажена у томатному соусі 35,90. Шпроти в олії своя лінія 160 грам 50,30.
Гарна ціна сир м'який золотий резерв, сулугуні, чедеризований, моцарела, чед, смак сиру чеддер 56,90. Сир твердий голландський, своя лінія брусок, вершковий 59,90. Сир м'який делюкс вершковий 175 грам ванночка. З додаванням трав 57,90. Знижка на закуску курячу своя лінія 180 грам. В асортименті з шинкою та сиром. Грибна 24,90. Сир напівтвердий сот гауда пластини. Маасдам пластини 150 грам 61,50. Ковбаса молочна ДСТУ варена, своя лінія 550 грам 108,90. Сосиски тигриня варені 300 грам 63,90. Знижка 40%, виріб м'ясо містки, гурман з сиром напівкопчений 420 грам 60,90. Ковбаса губернаторська сиров'ялина 33,99 за 100 грам. По акції грудинка доброва особлива копчена варена нарізка 56,60. Сардельки елітні варені за 100 грам 26,59. Сосиски ласунка з вершками Добров 39,59 за 100 грам. Сардельки женевські з сиром Емменталь Добров 34,73 за 100 грам. По акції ковбаса українська варена копчена Добров 49,79 за 100 грам. Ковбаса елітна зі свининою варена Добров 39,60. Ковбаса папероні сирокопчена своя лінія 44,39 за 100 грам.
Виріб фаршевий, баварський, напівкопчений 79,90, знижка 20%. Ковбаса салямі італійська, своя лінія 53,75 за 100 грам. Вершки преміалі 33% жирності 135,50. Сир кисломолочний день у день 0% жирності 27,50, 5% 28,50, 9% 30,30. Йогурт Галичина злаки, полуниця 24,90. Сир кисломолочний яготинський для дітей 14 гривень. Сиркова паста для дітей, яготинська, чорниця смак, персик в асортименті, малина та слива, яблука полуниця 14,50. Знижка на торт, насолода зі смаком манго своя лінія 650 грам 179,90. Тістечко еклери зі згущеним молоком своя лінія 146,90. Тістечко сафарі бісквітне своя лінія 93,90. Чай чорний батік бархатний з ярликом 25 пакетиків 26,50. Чай чорний батік байховий цейлонський дрібний 34,30. Чай чорний батік цейлонський гранульований 110 грам 38,30. Чай чорний грац Ерл Грей з ароматом бергамоту 50,90. Чай чорний лаказай байховий цейлонський крупний листовий 47,30. Чай чорний своя лінія цейлонський з ароматом бергамоту 25 пакетиком 24,40. Чай чорний байховий дрібний вищий гатунок 100 пакетиків 76,50. Чай своя лінія чорний байховий 50 пакетиків 41,90. Чай чорний Мономах з ароматом лісових ягід. 1001 ніч, чорний та зелений 35,50.
Знижка 44%, чай Тео Моментс, 4 смаки 51,90. Кава Якобс Монарх розчинна, скляна банка 95 грам 193,90. Гарна новинка, кава мелена Лаваца, крема густо 343,90. По акції ковбаски мартадельки для гриля Глобина 600 грам 153,90. Філе курчат бройлерів золотка 20,29 за 100 грам. М'ясо гомілки курчат бройлерів знатна курка 14,64 за 100 грам. По акції набір для супу Мастерфіш червоної риби 8 гривень за 100 грам. Тільки 23 жовтня знижка мінус 50%, сир кисломолочний білоцерківський 49,90, 53,90 і 45,90 нежирний. Кетчуп лагідний торчин 250 грам 20,50. Майонез європейський торчин 300 грам 32,50. Товарня тільки 24 жовтня. Пиво набір Стелла 4 штуки 99,90. Крабові палички Водний світ 520 грам 88,90. Мінус 50% тільки 25 жовтня сметана. Просто наша 300 грам 31,50 буде. Макаронні вироби в асортименті своя лінія 400 грам. В асортименті великий вибір будуть коштувати 20,90. Знижка мінус 50%. Тільки 26 жовтня знижка олія оливкова екстра вірджин 250 мл 86,90. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грам буде коштувати 44,50. Тільки 27 жовтня масло білоцерківське екстра 68,90. Вермішель швидкого приготування Ріва 65 грам зі смаком курки 8,90. Тільки 28 жовтня чипси Люкс зі смаком сметани та цибулі лисичок 34,90 125 грам. Знижка 40% морозива. Своя лінія золотий каштан, пломбір в вершковій глазурі в асортименті 14,90. По акції піца прошута пасіоната 320 грам 93,90.
Міні-легка з куркою та грибами 600 грам 80,90. Оселедець пряно пікантний, філе шматочки валі, своя лінія 180 грам 44,50. М'ясо креветки варене морожене 400 грам 159,90. Кава розчинна Амбасадор преміум натуральна 200 грам 268,90. Кава Амбасадор мелена смажена натуральна Dark Roast 137,90, преміум натуральна 157,90. Кава Амбасадор Мажестік в зернах 1 кг 599,50. Шоколад чорний світоч, десерт смак тірамісу, десерт трюфель 41,50. Шоколад молочний Несквік з начинкою 47,50. Батончик Кіткат Несле Кінг 36,90. Цукерка Нац 25,50. Батончик Леон Несле 15,90. Вафлі Несквік в молочному шоколаді 9,70. Вафлі Рожен, Рошета Мілк глазуровані. Шоколадної в глазурі. В асортименті 8,70. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою 176 грам 52,90. Крекер Тук зі смаком паприки 100 грам, зі смаком сметани та цибулі 36,70. Сухі сніданки Аха Муслі, шоколадні з медом 54,80. Приправа, приправка ексклюзив в асортименті до плову, до шашлику, до м'яса, до курки 32,90. Паніровка хрумтезна приправка з копченими томатами, з часником та гірчицею 120 грам 27,90. Гарна ціна майонез королівський смак королівський 340 грам 33,50. Томатна паста розумний вибір 460 грам 47,90. Кетчуп королівський смак лагідний 400 грам до шашлику 30,70.
По акції чіпси хвилясті люкс, смак сиру 125 грам зі смаком лосося в вершках 41,80. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам вдалих покупок, гарного настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.